Після смерті папи Франциска двадцять першого квітня католицька церква уже готується до виборів нового понтифіка. Цей процес, відомий як конклав, є давньою традицією, що поєднує в собі релігійні обряди, сувору таємність і сучасні заходи безпеки. Але найближча подія – це похорон папи Франциска. Ще за життя він хотів скромний похорон і змінив місце поховання власного тіла, що стало першим подібним випадком за понад століття. Утім, в цей день збирається велика кількість світових лідерів, що підкреслює вплив понтифіка. Тож, де ховатимуть папу Франциска, хто збирається відвідати цю подію та як і коли обиратимуть нового понтифіка, розповідаємо в одному відео. Тож спочатку відбуватиметься церемонія прощання із папою Франциском. Вона розпочнеться у середу, двадцять третього квітня, коли тіло папи буде виставлено для публічного прощання у базиліці Святого Петра у Ватикані. А от похорон папи Франциска заплановано на суботу, двадцять шостого квітня, о десятій ранку за місцевим часом. Тож спочатку тіло понтифіка виставлятимуть в соборі Святого Петра, а потім тіло перемістять до базиліки Санта-Марія Маджоре у Римі, де і поховають. І в місці поховання якраз і є відхід від вікових традицій. Адже більшість пап спочиває у крипті під базилікою Святого Петра, але Франциск у своєму заповіті висловив бажання бути похованим у базиліці Санта-Марія Маджоре. Це одна з чотирьох головних базилік Риму. Саме туди він часто приходив перед і після важливих подій, зокрема перед апостольськими подорожами. Тож похорон папи Франциска у Санта-Марія Маджоре – це відхід від вікових традицій, як я сказала, але водночас це продовження тієї лінії, яку він проводив у своєму понтифікаті. Церква має бути поруч із людьми, а не замкненою у пишних стінах. Та і сама церемонія поховання буде простою, як він і бажав. Понтифік відмовився від урочистої церемонії запечатування труни і від традиції класти в труну викарбувані під час його понтифікату монети і короткий опис діянь. Також тіло поховають у дерев'яній труні, оббитій цинком. До дня похорон в Італії триватиме п'ятиденна національна жалоба. А тепер поговоримо, хто збирається відвідати похорон папи двадцять шостого квітня. Загалом на цю подію поїде чимало світових лідерів, повідомляє Reuters. Серед них і український президент разом із першою леді. Це підтвердив Суспільному радник Зеленського із комунікацій. Протягом останніх років Зеленський неодноразово зустрічався з папою Франциском, зокрема у жовтні двадцять четвертого року під час візиту до Ватикану. Український президент тоді розмовляв із понтифіком про війну та гуманітарну ситуацію в Україні. Також про намір відвідати похорон Франциска вже оголосив президент США Трамп. Він написав, що прилетить у Рим із своєю дружиною Меланією. Серед інших глав держав, які збиралися відвідати церемонію, є президент рідної для Франциска Аргентини Хав'єр Мілей, президент Франції Макрон. А от від Великої Британії подію відвідає принц Вельський. Він представлятиме короля Чарльза третього. Варто додати, що лідер Кремля Путін не планує відвідувати цей похорон, повідомив його речник Пєсков. Отже, поки не обраний новий папа, Ватиканом тепер правитиме Камерленго. Це посада в Римо-католицькій церкві, яка передбачає тимчасове правління Ватиканом. Тобто у проміжний період, допоки нового папу після смерті чи відставки попереднього понтифіка ще не призначили. Саме ця людина і відповідає, зокрема, і за підготовку похорон та організацію конклаву. Про те, що це таке, я розповім пізніше, а поки в двох словах про те, хто ж обійматиме посаду Камерленго. Це сімдесятисемирічний Кевін Фаррелл, ірландсько-американський кардинал. Він, як пише бі бі сі, працював у церквах по всьому світу, зокрема понад тридцять років у церквах США. В тому числі служив капеланом в університеті Монтерея в Мексиці, а також у парафії в Бетезді, штаті Меріленд. Саме Камерленго і відповідатиме за організацію конклаву, про що я вже згадувала раніше. Це процес, під час якого і обиратимуть нового главу Римо-католицької церкви. Тож, як це відбувається? Це збори кардиналів Ватикану, яким не виповнилося вісімдесят років. Зараз йдеться про сто тридцять п'ять кардиналів, сто вісім з яких призначив папа. До речі, цікава деталь, серед них буде і один українець. Це кардинал Української греко-католицької церкви, сорокап'ятирічний, родом з Тернополя Микола Бичок. Згодом, як пише Guardian, він служив у кількох країнах, у тому числі в Польщі та США. Перш ніж у січні двадцятого року переїхав до Австралії і наразі служить в єпархії Української греко-католицької церкви святих Петра і Павла в Мельбурні. Кардиналом його в кінці минулого року призначив сам Франциск. Зараз він перебуває у паломництві на Близький Схід, після чого вирушить до Риму на похорон та згодом обере наступника папи разом із кардиналами з усього світу. І повернімося до конклаву. Ці збори проходять за певною традицією, суто за зачиненими дверима, щоб ніхто не міг вплинути на голосування зовні. І саме через це, допоки понтифіка не виберуть, цю замкнену кімнату жоден з кардиналів покинути не може, як і мати контактів із сторонніми. Тож, коли конклав починається, всі місця, де перебувають кардинали-виборники і їхні помічники, є закритими для сторонніх. Під час голосування, пише бі бі сі, єпископи житимуть у будинку Святої Марти, п'ятиповерховому пансіонаті зі ста шістьма апартаментами, в одному з яких жив і папа. Щодня кардинали ходитимуть до Сикстинської капели, де відбуватиметься конклав. У цей період їм заборонені будь-які розмови із сторонніми. До них допускаються лише лікарі, сповідники, кухарі та прибиральники, але вони також зобов'язані зберігати таємницю щодо побаченого. Зазвичай це голосування триває до тижня, проте може і довше, поки кардинали остаточно не вирішать, хто буде понтифіком. Стати папою римський може будь-який хрещений чоловік католицького обряду.
Хоча зазвичай обирають найбільш достойного кандидата з-поміж кардиналів. До прикладу, і папа Франциск, і його попередник Бенедикт були обрані через два дні. Щоб перемогти, кандидат повинен набрати дві третини плюс один голос. Під час конклаву віряни збираються на площі Святого Петра, чекаючи моменту, коли з труби Сикстинської капели вийде дим. Якщо папу не обрали, з димаря капели йде чорний дим, а от білий дим з димаря можна побачити, коли понтифіка вже обрано. Це є знаком, що церква має нового папу. Це супроводжується дзвонами. Після обрання папи римського він має офіційно прийняти цю посаду перед колегією кардиналів і назвати своє папське ім'я. Коли цей конклав може відбутися, я розповім трохи згодом. Зараз про те, хто може стати наступником папи. Після смерті папи конклав із ста тридцяти п'яти кардиналів може вибрати когось, хто дуже відрізняється від Франциска, пише «Економіст». Католицька церква, як оцінює газета «Ля Стампа», готується до безпрецедентного конклаву. Він буде глобальним та найменш євроцентричним за всю історію голосувань. Далі розберемо, зокрема, кілька кандидатів з тих, хто може стати новою главою Римо-католицької церкви. Фаворитом на цю роль вважається італієць П'єтро Паролін. Він є держсекретарем Ватикану вже дванадцять років, досвідчений дипломат. Саме він, за даними Ля Стампа, розглядається як кандидат-спадкоємець та водночас як урівноважувач, тобто здатний тримати курс церкви, приділяючи увагу балансу між різними напрямами в католицизмі. До речі, влітку минулого року Паролін відвідав Україну та зустрічався із Зеленським. Серед його основних конкурентів є також Матео Марія Зупі, архієпископ Болоньї та президент Італійської єпископської конференції. Він вважається втіленням церкви, яка близька до бідних і відкрита до діалогу, з інноваційним і прагматичним пастирським підходом. Ще один кандидат, про якого пише газета, це П'єр Батіста Піцабалла. Він є латинським патріархом Єрусалиму, францисканець, що може вибудувати міст між Сходом та Заходом. Конкурувати з ними може і харизматичний лідер, якого часто порівнюють з папою Франциском, це Луїс Антоніо Тагле з Філіппін, головний керівник Ватиканського відомства, яке відповідає за поширення християнської віри у світі. Він представляє обличчя католицької Азії та міг би стати понтифіком, що символізує молоду і місійну церкву. Жан-Марк Авелін із Франції, архієпископ Марселя, ще один кандидат. Він є експертом з міжрелігійного діалогу, зокрема з ісламом. Він представляє Європу, яка прагне зберегти провідну роль у церкві, відкриту до викликів міграції. Отже, чи стане хтось із них новим папою, ймовірно, ми дізнаємося вже скоро. Конклав для обрання нового понтифіка зазвичай відбувається через п'ятнадцять-двадцять днів після смерті папи. Тобто конклав, як пише Reuters, має початися не раніше шостого травня. Напишіть, чи було вам цікаво почути про те, зокрема, як відбувається голосування за нового папу. Тим часом команда Суспільного перебуває у Ватикані, тож чекайте звідти включення та відео. Ми ж продовжуємо стежити за тим, як відбуватиметься конклав і хто завітає на церемонію прощання з папою.